21 березня урядом прийнято постанову про затвердження порядку використання коштів, передбачених у державному бюджеті для забезпечення населення засобами приймання сигналів цифрового телерадіомовлення. Були визначені категорії громадян, які безкоштовно зможуть отримати так звані сет-топ-бокси.
Право на забезпечення телетюнерами мають інваліди першої та другої групи, інваліди війни третьої групи, також сім'ї, які виховують дітей-інвалідів до 18 років, і особи, які мають право на виплату житлової субсидії за період 2011-2012 року. Значить, для забезпечення телетюнерами громадяни повинні нам надати до управління заяву і копію довідки МСЕК про встановлення групи інвалідності. Потім ми приймаємо ці заяви, формуємо списки, відправляємо їх до Головного управління праці соціального захисту населення Житомирської облдержадміністрації. І відповідно до наших списків громадяни отримують телетюнери. Отримують громадяни телетюнери по почті. Тобто на почту прийде посилка, і громадянин зможе прийти і забрати свій телетюнер.
Для безкоштовного одержання телетюнеру громадяни повинні до 1 липня 2012 року звернутися до управління праці та соціального захисту із відповідною заявою. Черговість доставки визначатиметься по мірі надходження заяв. Черговість доставки визначатиметься по мірі надходження заяв. Безкоштовне надання телетюнерів зазначеним категоріям громадян буде відбуватися за правилом: один телетюнер на одне житлове приміщення.